Це територія, на якій призупинили відбудову пошкодженого на початку повномасштабного вторгнення житлового будинку. На четвертий день війни до будівлі по вулиці Декабристів, 42 влучила російська ракета. П'ятиповерхівку визнали непридатною для експлуатації та демонтували. Будівельні роботи почали наприкінці 2023-го та мали завершити цього року. Робітники звели цокольний поверх та почали влаштування колон та стін першого поверху. Проте на початку літа мешканці будинку дізналися про проблеми навколо відбудови.
Згідно законодавства є така норма по Податковому кодексу України, що будівельно-монтажні роботи вони не оподатковуються за ставкою ПДВ 20%, тобто вони звільнені від оподаткування і проходять по ставці 0%. Договору я не бачила, я його побачила лише ось декілька днів назад, і в договорі, я ще раз наголошую, його заключали в кінці 2022 року, і в договорі чомусь прописана сума будівництва з урахуванням цієї ставки ПДВ 20%.
За словами пані Ірини, забудовника зобов'язали повернути всю суму податків, які були прописані у договорі. Після цього будівництво заморозили.
На даний момент немає жодних коментарів, як вирішується дане питання, де була помилка, які є взагалі. Ну ось нам, мешканцям цього будинку, взагалі нічого не говорять. Тобто сказали, так, є проблема з ПДВ і все, ніякої конкретики взагалі нічого немає.
У Васильківській міській раді підтверджують проблему, що пов'язана зі сплатою ПДВ. Валентина Савчук зазначає, вони роблять все можливе для відновлення будівництва.
Ну, зараз уже служба відновлення є, ми передали повноваження. Тому вчора чи позавчора ми зізвонювалися і нам сказали, що зараз проходить коригування 42-го проектно-кошторисної документації по 42-му будинку. Я запитала, задала ж запитання, чи вирішено щось із ПДВ. Головна проблема ПДВ, тому виконавцю потрібно повернути там досить суттєву суму. Виконавець, звичайно, не хоче цього робити. На державному рівні сказали, що майже вирішено це питання і ПДВ все-таки у відновленні буде.
Замовником будівництва є служба відновлення та розвитку інфраструктури у Київській області. Погляд звернувся до них з інформаційним запитом. Надав відповідь заступник начальника з розвитку доріг Олексій Колос. У листі він нічого не написав про призупинення будівництва, натомість повідомив про роботи, які виконані на сьогоднішній день. Нагадаємо, по вулиці Декабристів, 42 мають відбудувати дев'ятиповерховий будинок на 96 квартир. У новій багатоповерхівці мають поселити 70 родин зі знищеної п'ятиповерхівки та сім'ї льотчиків і загиблих військових, які захищали Україну від російської агресії. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Василькова. Спеціально для «Media Poglyad».